Чому ж відбувався цей конфлікт? Він загально, як кажуть, аксіомою стоїть фактично. На початку Другої світової війни поляки втратили свою державність. Відповідно, впродовж всього часу 40-х років вони прагнули відновити Річ Посполиту в кордонах до початку Другої світової війни. Відповідно, терени Західної України, Галичини по річку Збруч мали би увійти в відновлену Польщу. Для того, щоб це зробити, потрібно було демонструвати свою присутність. Під час німецької окупації, що радянської окупації, так, український визвольний рух і польський визвольний рух вели боротьбу за свої цілі. Українці за побудову української держави, поляки за те, щоб зберегти свою присутність і в майбутньому, щоб ця територія війшла. І на тлі цього села ми бачимо чітке протистояння, адже так склалося, що в 44-му році в контексті села Пужники ми бачимо типову картину, коли польські підрозділи підпілля армії Крайової своїм складом вступали у підрозділи НКВС для боротьби, які формувалися для боротьби проти визвольного руху українців, проти ОУН і проти Української повстанської армії. Відповідно, з них формували підрозділи винищувальних батальйонів. Це загальне обширне поняття, але треба чітко розрізняти станиці винищувальних батальйонів міліції, групи самоохорони, винищувальні батальйони при районі, при райвоєнкоматі, при підрозділах НКВД. Тобто це різні структури, які мали одну ту саму мету – боротися проти визвольного руху. І відповідно 44-й рік є цікавим тим, що впродовж цього року, 43-го року фактично, ОУНівці не зачіпали цього села, УПА не проводила якихось наступальних дій. З тих документів, що вдалося віднайти, ми можемо говорити про те, що краплею до того, що був проведена військова операція на село Пужники в лютому 45-го року, це була діяльність, власне, цих стрибків, цих винищувальних батальйонів осені 1944 року. Зокрема, коли були спалені українські села Задарів, Красіїв, Баранів. От, ну і тоді, власне, командування УПА, місцеве наше тернопільське, звернуло увагу на цей, як тоді писалося, центр польсько-більшовицької агресії. І таким чином також в селі в той час перебувала оперативна група НКВС. Наскок був короткочасний, тривав не більше 2 годин, проводився в ніч з 12 на 13 лютого 45-го року. Розуміємо, бойові дії зачіпають різні населення. От. Але є документи УПА, є документи армії Крайової і є документи офіційної радянської влади.
В них йдеться, для прикладу, в документах армії Крайової укладений, так, я наводив такий невеличкий фрагмент звіту на основі спогадів, де зазначається, що около 100 чоловік загинуло поляків. От. Але і в тому ж звіті йдеться, що приймалися бої, велися оборонні бої. В документах УПА сказано, що це був наскок і знищено кільканадцять більшовицьких вислужників. Що ж говорять радянські документи? Тут є цікавий момент, адже чим дальше часу, більше часу проходило від тих подій з лютого 45-го року, тим число полеглих якось збільшувалося. Чим це пояснити, складно сказати. Для прикладу, саме в перших звітах йдеться до 50 чоловік загинуло, близько 129 будівель знищено. Ну і радянці фіксували все, включно з спаленою, знищеною худобою. Ну, велика рогата худоба тоді називалася, от, будівлі, господарські, хати. Тобто це все в документах є. І що парадоксально, якщо впродовж років цифра збільшувалася, так, 69, там, 80 чоловік, от, ну, доходило, то згадки про участь в цьому бою оперативної групи НКВС кудись непомітно зникали, що також є великою загадкою і потребує ще подальшого дослідження.